Добрий день, дорогі українці. Сьогодні п'яте вересня двадцять другого року. Ось розпочалась жнива на кабаки. Ну, якби жнива, згортаємо вже врожай. Зарядочка згорнули. Ось ще будемо згортати. Ну так, Бог благословив, є кабачки, це сорт болгарка. Ну, от таким чином, доскою. Там мене на відео якось було тими роками знято. Так що так і працюємо. Недільку, я думаю, недільку півтори полежить, дозріють вони, тоді вони краще будуть комбайном опрацьовуватися. Ну от таким чином. Зараз побачите, може кому щось ще пригодиться, то ось так. Ну, десь якісь затрати теж є, не без того піддушується, ну, звісно, добре, що так. Хай Бог береже нашу Україну.